Безперечно, рибалити у перевіреному місці зручно та надійно. Проте багатьом рибалкам іноді хочеться змінити обстановку і відчути щось нове. Вилазка на незнайомий водойму дарує свіжі емоції та дає змогу перевірити на практиці всі знання, навички й хитрощі, набуті за роки досвіду. До того ж, на відміну від звичного місця, у новому водоймі ніколи не знаєш наперед, яка саме риба потрапить на гачок. Саме в цьому й полягає головний азарт – у передчутті несподіванки. Втім, якщо вам не хочеться витрачати час даремно і кортить дізнатися, чи варто тут рибалити, можна скористатися невеличкою хитрістю. Якщо водойма має середній або великий розмір, можна припустити, що риба там точно є. А ось із маленькими ставками ситуація значно складніша. У такому випадку стане у пригоді верша – просте пристосування, яке багато хто знає під назвою китайська раколовка або просто парасолька. Все дуже просто. Берете трохи прикорму, готові кульки або хоча б шматок хліба, кладете всередину верші та опускаєте у воду. Якщо в ставку є риба, вона обов'язково зацікавиться і незабаром опиниться всередині. Спійману рибу слід обережно відпустити назад, а потім можна вже повноцінно розпочинати риболовлю. Перевага такого способу в тому, що ви можете поставити вершку і піти займатися іншими справами, наприклад, відвідати вже перевірену водойму. Коли повернетесь, точно знатимете, чи варто рибалити і на новому місці. Більше того, зможете визначити вид риби і одразу підібрати відповідні снасті та наживку. Щоправда, у такому підході втрачається елемент несподіванки, азарт від невідомості. Тож вибір за вами – радість гарантованого улову чи хвилювання від загадки клюне чи не клюне.